У перших сто днів наш діючий президент повинен почати дуже ґрунтовну боротьбу з корупцією. Друге, розібрати бардак, який знаходиться в політичній системі, та перезавантажити діючу владу. Оскільки довіри до тієї влади, що була п'ять років, нам особисто у мене немає. А третє питання – це змінити дороги. Питання, дорожне питання. Мені також дуже цікаво. Це те, що можливо зробити в перших сто днів.
В першу чергу це війну прекратити. І хоч воно, звісно, сумніння, хто б не буде, ну по-любому швидко не зробиться. О, яке ж друге завдання? Друге завдання, ви знаєте, ну що ж, ну буде старатися, мабуть, щоб щось зробити, щоб людям понравиться. Мені вже кажеться, що треба для людей робити, тому що вже, ну воно вже крайнє, в принципі. Як я вже на пенсію, платіжки приходять більші, ніж пенсія. Як виживати? Просто за цих старих людей ніхто не думає. Молодь якось воно продвигається. Ну, коротше, я дуже хотів би, щоб просто хто б не був би, хай би трошки задумався про людей. Хватить для себе красти, хай би вже для людей трошки було.
За перші сто днів це навряд чи, але мені здається, що йому потрібно зберегти все-таки нормандський формат, тому що все-таки війна на Донбасі, анексія Криму і залишаються першочерговими. По-друге, це налагодження між зовнішньої політики, зберігаючи вектор на НАТО і Є С. В принципі, це найбільші два завдання, які б я сказала. Ну і перше, третє завдання, якщо вже говорити про три, то, певно, ну, все-таки підтримати закон про мову.
Нам нужен мир. Это самое главное, чтобы остановили войну. Второе, так как я пенсионерка, я получаю маленькую пенсию, я бы хотела, чтобы решился вопрос и пенсионный, и решился вопрос, наверное, и заработных плат, так как дети тоже получают небольшие зарплаты. Ну и, наверное, ну а что бы можно было третье добавить в этом вопросе? Ну, наверное, еще чтобы той, кто бы ни пришел из этих президентов, они бы решили, что вот этот закон, который сегодня принимают в Верховном Совете, он абсолютно не нужен. Они просто-напросто делают людей врагами. Так как я русскоязычная, я и разговариваю на русском, но у меня не чисто русский, уже такой суржик. Поэтому вот, наверное, это так, не подумавши то, что первое пришло в голову.
В першу чергу, мабуть, що потрібно від нового президента, це, мабуть, чесність, порядність, мабуть, перед людьми. По-друге, ну, мабуть, все-таки, щоб вирішилася проблема все-таки з війною. На кінець, щоб вона закінчилася. Ну і по-третє, Як на мою думку, хотілося б, щоб, мабуть, наш народ краще б жив би, да? Е, як то кажуть, щоб були в нас ціни українські, а зарплати і пенсії європейські.
Війна, перш за все, повинна бути припинена, хто б не прийшов. І повинна бути на кінець проснутися совість людська у наших можновладців. А коли це все буде, то й нам жити краще буде.
Я б додала ще побороти корупцію, бо якщо не буде корупція поборена, то ні миру не буде, ні добробуту у людей не буде, ніякого покращення не буде.
Щоб припинили війну. Це одне, ну і що, щоб було краще жити. Робота, щоб була, зарплати хороші, то все.